Скульптурування носика гарно виглядало на вулиці, воно має бути дуже делікатним. Дві полоски бурундука на вулиці гарно виглядати не будуть. Тому я набираю затемнюючий продукт, наношу його з-під низу, ось так трошечки. Це дасть змогу зробити носик коротшим. Наносимо дуже делікатно, щоб не зробити ефект грязного носа. І по оцій площині, дівчата, в оцій площині, поверни голову. Ось так. Ми трошечки також наносимо затемнюючий продукт. Він не має бути дуже контрастним, він має бути максимально натуральним. Ще в макіяжі я дуже люблю виконувати скульптурування губ. Цей прийом дає їм припухлість. Мені подобається, як це виглядає. Той самий затемнюючий скульптуруючий продукт я беру на меншого пензля і знаходжу отут найглибшу точку. Найглибшу, бачите, у нас є губка, край об'єма, і є отут найглибша точка. І я трошечки затемнюю цю зону. Головне не намалювати ус, а зробити саме ефект легкий затемнення. Під об'ємом нижньої губи я також роблю дуже делікатне затемнення і розтушовую їх трошечки до куточків. Коли ми будемо наносити помаду, ми будемо виходити за контур, і це скульптурування дасть нам класний ефект.